Друге питання – це зарплати у вас зростуть, тому що уряд ухвалив бюджет, який подав в Верховну Раду. Бюджет на рівні чотири і вісім трильйона гривень, тобто це приблизно там сто двадцять мільярдів доларів. І знаєте, скільки нам не вистачає грошей? п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, а міністр фінансів казав, що всього шістнадцять не вистачає і ще треба <laughs> гроші. Ну, тобто, я так розумію, нам не вистачає п'ятдесят мільярдів доларів. Це дуже багато. І однозначно урядовці будуть говорити про війну, щоб тільки ці гроші отримати, тому що Україна не виживе. І їх нам потрібно. Я не кажу, що це якась маніпуляція. Чому зростуть зарплати у вас? Тому що уряд прогнозує, що середня заробітна плата, про яку я нещодавно розповідав, двадцять шість з половиною тисяч зараз середня по країні. Хоча люди пишуть, що такого не отримують. Напишіть, до речі, отримуєте ви двадцять шість чи ні? Буде тридцять тисяч гривень. З чим я вас і вітаю. тридцять тисяч гривень буде середня заробітна плата, а мінімальна вісім тисяч вісімсот. Ну, я округлюю. Але наскільки виростуть ціни, розумієте, наш уряд не говорить. А я думаю, що ціни будуть зростати. В нас і так ціни космос, вже скоро будуть ціни на продукти більше, ніж в європейських країнах. І я думаю, що це буде далі відбуватися, тому що влада, знаєте, одною рукою намагається щось підняти, пенсії індексувати. До речі, там мають підняти зарплату і вчителям, і лікарям, і всім. Але чомусь потім зростають ціни в магазинах. Хоча вони вже на рівні європейських. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.